Если вы понимаете, что родители вам что-то не додали, что вы их осуждаете, что они какие-то не такие, что вы лучше знаете, какие они должны быть, если вы осуждаете весь свой род, о, сегодня вы об этом много услышите и много узнаете. Итак, мы кармологи, я Людмила Чемерис и моя коллега Лариса Кравчук расскажем вам сегодня про энергию для тех, кто родился двадцатого числа, двадцатого месяца нету, но двадцатого числа любого месяца, и эта энергия называется, Лариса, тебе слово.
Да, енергія рода і яснознання. Готуйтеся, ті люди, хто осуджує своїх батьків. <laughs> Да, тому що, ну, насправді це дуже серйозна енергія, тому що фактично ми несемо двадцятки. Да, я народилася двадцятого числа, я дуже гарно знаю, що це за енергія. Через те я вам говорю, що ми двадцятки – це люди, які народилися для того, щоб виправити карму рода, пропрацювати карму рода. А що таке пропрацювати карму рода? Це розібрати всі затики, проблеми, якісь блоки, які не дають роду повноцінно розвиватися, або повноцінно процвітати, або про, повноцінно розширятися, да? Тому що чим більше у рода гілочок, да? Нових листочків, нових, нових напрямків, так би мовити, нових людей народжується, тим потужніший род. Отака важлива дуже сьогодні в нас тема, і двадцятки – це дуже, е, знаєте, це, це люди із складними, я би сказала, пропрацюваннями, тому що вони пропрацьовують від самого народження. От народилося і вже все в процесі. <laughs> Да, Людочка?
Да, это, конечно, интересно, что родился и сразу в процессе, но тут же надо понимать, что твоя миссия такая высокая, и что тебе даны силы, даны силы э, улучшить свой род. Э, если представить э, род, это как дерево, э, твои предки – это корни, твои будущие нащадки – это твои ветки, листики там, то ты имеешь возможность, силу, энергию вот эти вот корни излечить. То есть люди, которые родились двадцатого числа, обладают неким видением, неким, скажем так, яснознанием, когда они могут даже представить себе и заметить, какие корешочки там, в какой веточке, знаете, если представить женский род слева, мужской справа, и так вот представить, как эти корни расходятся, вы можете заметить, где-то там чернота, где-то там что-то поломано, и силой мысли можете это отрем-, отремонтировать. Реально, есть инструменты для этого. Лариса сейчас расскажет, вот, но исправляя это, энергия через вас будет протекать настолько мощно, настолько свободно, что вашим детям, вашим внукам станет легче жить, потому что у них появится вот тот запас энергии, вот тот заряд, благодаря которому их жизнь станет более счастливой. Лариса.
Так, це дійсно правда, тому що, от, наприклад, якщо взяти мене, то, слава Богу, мені вистачило клепки, десь з сорока років я почала усвідомлювати, да, свої ці родові програми, свої переконання родові, блоки, і я над ними дуже працювала довго, я досі працюю, але коли ти вже з ними працюєш і ти в них розбираєшся, то життя набагато краще стає. І е, так що скажу, я пропрацьовувала е, дуже багато всяких оцих родових програм, і хочу сказати, що ем, я ж не озвучувала це родичам, що я працюю над родовими програмами, да, але я замітила, що, що по маминій лінії, що по батьковій лінії, родичі, да, перестали сваритися, почали підтримувати один одного, вони наче як згуртувалися, розумієте? А це дуже важливо, тому що рід все-таки, він має триматися купи, рід для того, щоб один одного підтримувати і рухатися вперед, давати своїм дітям, знаєте, типу розчищати русло річки для того, щоб вода, да, діти наші, да, текли легко, да, розвивалися легко, жили легко, да, тому що ми, як батьки, ну я, наприклад, да, я маю дітей своїх, я намагаюся своїм дітям зробити цю дорогу легшою і щасливішою. Точно так само мої батьки, вони теж намагалися, да, дітям, дітям дати максимально багато, але через свої м, оці родові блоки, які вони несли теж поколіннями, да, вони не могли, наприклад, дати повноцінну ту допомогу, що потребували, наприклад, діти. І ще треба розуміти, що ні в якому разі не можна е, осуджувати і обесцінювати вклад е, нашого роду, да, всіх поколінь, і думати, що нас недолюбили, а нам не так говорили, а нас не так люляли, а нам там не так пояснювали. Треба розуміти, що е, досвід наших, да, попередніх поколінь, він такий, да, важкий, да, там складний, да, можливо, трагічний, але саме той досвід дав нам, теперішнім людям, які живуть зараз, от мені, двадцятці, дав змогу вижити і дав змогу продовжити наш рід. Розумієте, тобто це дуже глибока тема і дуже важлива тема, тому що, да, двадцятки, це дійсно так. От я, наприклад, сни оці такі віщі мала з дитинства, але ж ти ж в дитинстві не усвідомлюєш, що ти тримаєш у руках. <laughs> І це важливо навчатися, розбиратися, що з тобою відбувається, чому ти так думаєш, чому ти так реагуєш, і спілкуватися зі своїми батьками, бабусями, дідусями і прабабусями. От я, наприклад, пам'ятаю навіть свою прабабусю, да, для того, щоб отримати якийсь досвід, щоб потім проаналізувати вже, да, і скласти все докупи ці пазли. Людочка.
Я хочу сказать, была у меня как-то клиентка, <clears throat> и она про маму вообще не хотела ничего слышать. Да, мама в свое время наделала кучу, ну, скажем так, грехов, да, а, ну, скажем так, заповеди Божьи не соблюдала. А потом она поняла, осознала и в другую крайность далась. И это вот поведение мамина, ведь э, женщина не помнила, как, когда она родилась, как мама к ней относилась. Уже то, что мама не сделала аборт, и то, что ее родила, и то, что она живая, мама приложила максимум усилий. А то, что потом у мамы была другая судьба, это надо принять. А начинают осуждать уже, когда ты подрос, подросток или вообще старше стал, и ты начинаешь осуждать. Она не так себя ведет. И она вообще просто игнорировала эту свою маму. Там мама была очень больная, она лежачая была. Заботу о маме она спихнула вообще на своего сына. И э, я к ней не имею никакого отношения. Понимаете, как никак, э, вот что бы вы ни говорили, это уже вы нарушаете, это уже, во-первых, это уже осуждение, осуждение своей мамы. А кто осуждает, да? Осуждают обычно родители. Родители осуждают своего ребенка, то есть они учат, но не умеют научить и делают это через осуждение. То есть она становится на позицию своей, своей бабушки, то есть мамы-мамы. То есть она, ты как ребенок, ты всегда меньше. Ты должен уважать то, что мама много сделала, что ты живая как минимум сейчас. А то, что у мамы была своя судьба, ну, прекрасно, а ты можешь сделать выводы оттуда, что оттуда взять, что не взять, что тебе подходит, что не подходит. Это такая, да, глубинная работа. Но осуждение бессмысленное. А потом у нее не складываются отношения никак. А какие отношения у бабушки, скажите, пожалуйста? Что у нее там секс есть? И вот она стала на позицию бабушки, и вот почему отношения какие-то не такие? Да вот они и потому не такие, что ты маму осуждаешь. И это не так вот просто за пять минут. Ах, я не хочу быть бабушкой, все. Это ж надо научиться уважать маму любую. В каком она состоянии, в каком настроении, в какие она там грехи не насовершала, что она там не делает. Это же надо принять. Принять и полюбить маму, не ее вот это нынешнее поведение, которое тебе не нравится, а полюбить маму как таковую, иначе бы тебя просто не было. Вот это самый важный момент. Любовь и точно так же к папе. Так, к, <laughs> немножко в кармологию пару слов скажу, что за наши базовые потребности в деньгах отвечает отношения с мамой, а за расширение денег, то есть финансового потока, отвечает папа. Ларисочка, я знаю, что у тебя всегда есть что добавить.
Е, да, це дійсно так. І, наприклад, особисто в мене теж було осудження, це я признаюсь, тому що воно, воно дійсно є. Притом е, осуджувати я, е, мені здається, е, почала, перші дзвіночки в мене були в підлітковому віці. Е, чому так кажу? Тому що е, взагалі двадцятки, В них от, от завдяки оцій властивості яснознавства, да, двадцятки завжди знають суть справи, суть ситуації, суть людини. І в них є дуже велика гординя. А гординя – це найстрашніший гріх, ви знаєте, да, що гординя – це ну, просто із вісімдесяти чотирьох тисяч всяких оцих <laughs> наших негативних проявів, саме гординя увійшла в цю десятку. Да? От згадайте десять заповідей Божих, гординя, да? Оце, ну, найстрашніше. І в мене таке було, і я дуже довго над цим працювала. Чому? Тому що важко, це важко знайти, важко усвідомити і ще важче виправити. Да? Мало того, що ти усвідомила, це важко виправити, тому що це дуже так, знаєте, з кров'ю прямо <laughs> сидить в тобі, і ти нічого не можеш зробити. І е, от прям я чесно говорю, що я осуджувала свою маму, папу, тому що я вважала, що вони взагалі неправильно роблять, і не так вони живуть, і, і неправильно будують стосунки, і неправильно мене виховують, і ну, дуже було багато претензій, і е, я довго в цьому жила, варилася, і відповідно я хочу вам сказати, що те, що я осуджувала е, у мами з папою, у мене було в житті. От, от правду говорять, що осуджуєш, те стає твоєю реальністю. І в мене, наприклад, раніше стосунки з чоловіком були точною копією моєї мами із папою, з, з батьком. Е, ну, зараз уже ні, зараз уже, якби, коли я вивчила дуже багато всього, пройшла, виправила всі уроки, там, да, ну, багато чого і ще є над чим працювати, але я маю на увазі, що поки я це усвідомила, то пройшли десятиліття. Це не так все просто і не так легко. Через то двадцятки взагалі дуже такі люди можуть бути глибокі, закриті, дуже е, такі обідчиві, особливо на своїх батьків і родичів в цілому, тому що можуть і родичів своїх, наприклад, засуджувати, що ага, ви багаті, а мені не допомагаєте, да, наприклад, або а, ви бідні, я не буду з вами спілкуватися. Ну, тобто і, і, різний прояв абсолютно, і двадцяткам треба слідкувати за тим, що вони думають, тому що це потім стає їхньою реальністю. Воно в цілому так, але в двадцяток це набагато глибше, тому що е, треба розуміти, що наші батьки – це наші найперші духовні вчителі, і нам батьки показують, якими треба бути або якими не треба бути. А для того, щоб ми навчилися бути не такими, як, наприклад, батьки, наприклад, от батько, наприклад, домашній тиран, да? Що це означає? Це означає, що треба це побачити в собі, виділити це і змінити свої переконання, розібратися, чому ти так себе ведеш, і помаленьку-помаленьку працювати над тим, щоб змінити своє відношення і до себе, і до інших. А коли стаємо ми цими тиранами домашніми? Опять-таки через гординю, бо ми думаємо, що ми найкращі, найрозумніші, най-най-най-най-най-най. А це ж не так. <laughs> Людочка?
Да, ты, э, такие интересные темы затронула, э, вот, э, что просто я растерялась, <laughs> какую из них продолжать, <laughs> скажем так. А, вот, э, и реально, э, надо осознавать, надо осознавать вот этот момент, что вы — это не мама и папа, вы — это другой человек. Вы берете все то, что хорошее, то есть это надо проанализировать полностью все, что вам нравится в маме, что в папе, и взять себе, ага, я так себя веду. А что не нравится, сразу сказать, что, э, это их судьба, да, я принимаю, э, потому что я такая, вот как они жили, я теперь такая, вот я со всеми своими способностями, возможностями, но в моей жизни мне это не надо, не подходит. И поэтому я это не принимаю, я отдаю это. Есть специальные техники, специальные ритуалы, когда мы с Ларисой можем вам по-, кому это надо, пожалуйста, обращайтесь к нам на консультацию, а еще лучше на супровід, то есть, э, когда наставничество, когда вы можете не один раз обратиться, а несколько раз, и мы можем вас провести от того, какое вам сейчас не нравится что-то в вашем состоянии, это, э, в отношениях в первую очередь, хотя многие все-таки хотят денег, а деньги и отношения — это одно и то же, как, э, говорит, э, Светлана Горбач, деньги — это совсем не про деньги, это все-таки про отношения. Вот, и поэтому очень важно вот все эти моменты проработать. И мы с Ларисой можем вам пройти, провести вас из той точки, где вы сейчас находитесь, в ту, которую вы хотите. И чем больше вы хотите, тем, э, этот путь, э, я бы хотела сказать тяжелый, но я хочу сказать не тяжелый, интересный. Да, он непростой, да, надо через какую-то свою боль переступить, потому что все вот эти вот, э, неприятия тех ситуаций, которые были, когда вы осуждали родителей, когда вам в них что-то не нравилось, э, да, это боль, которая со-, создана у нас, и мы очень часто ее прячем. Прячем настолько, что вот на консультациях знаю, что вот я вижу уже, что, что там вот скрыта боль вот в отношении с родителем, определенный блок, и я даже знаю, как он называется, я так тихонечко пробую сказать, может, это нет, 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 ни в какую, вот, и поэтому, конечно же, это непростой путь, и надо понять, что, пройдя это, вы улучшаете вот то дерево, которое я начинала с этого рассказа, да, вы лечите как бы свою родословную, и мы же все хотим, чтобы наши дети были счастливы, мы все хотим. Вот то, что сейчас происходит, может быть, мы все так жили, что происходит именно то, что мы сейчас видим. Оттуда все идет. Поэтому это не значит, что это там страшно, ужасно. Нам, каждому человеку в жизни даны определенные периоды, которые он должен прожить.
Как вы хотите, не хотите, все равно вот эти испытания к вам придут. И все важно не от того, что запретить, закрыть и уйти от них, убежать. Нет, не убежите. А вот как их пройти? Вот, вот это самый ма-, важный момент. Вы можете их пройти с осознанием и в более легкой форме, чем когда вы от них отрекаетесь. Нет, это не мое, я-то не такой, я вот прям такой замечательный. Вот, отказываетесь, и вас все равно будет жизнь долбать поэтому. И все тяжелее и тяжелее с каждым разом. Лучше все-таки, знаете, как только столкнулись с чем-то непонятным, сразу приходить на консультацию и решить этот вопрос, когда он еще, э, в зародыше, и как бы эти семена всходят маленькими, э, росточками, и сразу их, э, перетрансформировать, вот, и тогда вы не будете переживать тяжелые моменты. Э, как-то так. Лариса, что ты еще хотела сказать?
Я ще так додам капулечку на дві хвилинки буквально. Ще зверну увагу на те, що у двадцяток, це я знову ж таки по <laughs> свого досвіду <laughs> ділюсь. Хочу вам сказати, що дуже часто на базі оцих страхів, образ, нерозуміння і неприйняття своїх батьків, родичів і цих всіх програм, і того, що ти продукт, так би мовити, твого роду, да, у двадцяток дуже часто є депресивні стани. Оце точно, коли здається, що жизнь боль, що все погано, куди б ти не подивилася, ну, ну просто ти не бачиш просвіту, і, і ти стаєш таким людина-токсик, да? Тому що куди б ти не подивилася, ти бачиш тільки погане. Опять-таки, чому? Тому що ти засуджуєш все, засуджуєш. І оце засудження і образи тебе зсередини виїдають, і ти потім на світ бачиш через призму цих образ, через призму оцих якихось незадоволення світу, через призму, призму недолюбленості, наприклад, твого дитинства. Да? А треба розуміти, якщо ти доросла людина, да, в дитинстві може бути все. Нас всіх недолюбили. І у всіх, хто, хто мав дитинство, да, хто був дитиною, у всіх є дитячі психологічні травми. І вже твоя відповідальність, що ти з ними будеш робити. Ти або їх несеш все життя і, і, і нічого з ними не робиш, да? Або ти береш на себе відповідальність і кажеш, да, мене недолюбили, да, ну, вони не знали, наприклад, батьки не знали, як любити. Що я можу з цим робити, зробити? Я можу це усвідомити і перестати травмувати себе щодня тим, що вже давно пройшло. Ти, ти не дитина, ти виріс, да, ти виріс, і варто вже змінювати своє життя самому. Не чекати, що батьки тебе долюблять. Долюбіть себе самі. От і через те я вам говорю, що дуже важко мені було бороти оці свої депресивні стани, апатичні настрої постійно. І зверніть увагу, двадцятки, на те, що ви можете змінити своє життя на кардинально інше, кардинально інше, підкреслюю. Людочка.
Ты молодец, что поделилась своим опытом, и ты мне уже рассказывала про свою жизнь. Я хочу сказать, что это реально. Такой у тебя мощный переход произошел от того, до какого, э, пола, да, <laughs> провалилась ты, и как ты смогла себя вытянуть. Я просто горжусь тем, что я тебя знаю, потому что это действительно очень важный момент.
Дякую.
И мы до сих пор говорили только о том, как вы себя чувствуете в родовой системе, но я чуть-чуть хочу зацепить, у нас не так много времени осталось, о том, как вы передаете детям. Вот этот вот момент, я тут себе вот выписала, родить, дети сепарируются от родителей, в первую очередь от мамы, конечно, потом уже от папы, но вот я возьму чуть-чуть так от мамы, постепенно. И нам, родителям, надо суметь эти периоды прожить. Вот смотрите, вначале сепарируется, когда родился, он от мамы отделился, да, потом отползает, убегает, противопоставляет, это важный момент. Потом, э, я один пункт пропущу, бунт и обесценивание, потом уходит и потом только возвращается. Вот каждый про себя даже может проследить, когда он начинал противопоставлять себя родителям, а у меня будет не так. Я тоже так говорила и тоже получила то, <laughs> от чего отказывалась, что у меня будет не так, у меня получилось так же, как у родителей. Вот. Потом бунт и обесценивание, многие уходят. Вот ту женщину, которую я рассказывала, у нее именно бунт и обесценивание своей мамы, уход, даже физический уход, даже психологический, эмоциональный уход, и потом только идет возвращение. Поэтому вот когда ваши дети себя вот так ведут, вспомните, какими были вы, позвольте им прожить вот эти состояния, не надо их наказывать, не надо их переучивать. Вот мужество родителя в данном случае, вот это принять в мягкой форме, там, насколько это возможно, потому что дети в разных числах, разных месяцах родились, у них разные а, потребности, разные таланты, разные способности, они могут полностью не соответствовать вам, и вам очень важно вот этот момент прожить и пройти его. И знаете, что тут хорошее, что они видят, они запомнят то, как вы к этому относились, и потом они к своим детям будут терпимее, теплее, добрее, более ласковее, и уже меньше будет вариантов говорить: меня недолюбили, меня недолюбили. Ну вот где-то такая вот схемочка. И я думаю, что мы на этом заканчиваем. Последнее слово, Лариса, тебе, как носительнице такой важной энергии.
Ну, я хочу сказати одне: працюйте над собою, розбирайте свої проблеми, розбирайте свої образи, особливо на батьків, прислухайтеся до своєї інтуїції, бо, наприклад, я говорю, що в мене інтуїція з дитинства була чудова, ці віщі сни в мене завжди були, і дуже часто я просто могла отак от, між прочим, в розмові передбачити навіть щось, і, ну, деякі люди боялися цього і зі мною не спілкувалися, <laughs> скажу чесно, <laughs> бо подумали, що я якась там трошечки там, во. Ну, таке. І ем, звертайтеся до нас на консультації, тому що замість того, щоб втрачати роки або десятиліття вашого життя, то на консультації ви зможете отримати діагноз свій, да, що не так, що не так, в чому суть проблема, і ви отримаєте конкретний набір рекомендацій для того, щоб змінити своє життя. Плюс у нас є ще дуже класні налаштування, вони коштують всі в одну ціну, всі по п'ятнадцять євро, і ви можете купити їх як на сайті Марини Хмеловської, так і в нас, і отримати конкретну рекомендацію стосовно, їх дуже багато є, ми підберемо вам конкретні ваші налаштування, розкажемо, як їх треба слухати, і ви отримаєте реально таку потужну, знаєте, платформу для змін в своєму житті. Притом неважливо, в якій сфері – здоров'я, гроші, стосунки, стосунки з чоловіком, з дітьми, з батьками, ну тобто, ну будь-що, люба сфера. І це дуже-дуже потужний інструмент. Звертайтеся, ми готові.
Дякую за такі побажання і такі рекомендації. Хочу тільки додати те, ставте лайк, підписуйтесь на нас, задавайте питання. Якщо ці питання не такі, отак от, про все одразу, ні, а конкретно якісь питання, чому в мене так, чому не так, і експрес-інформацію ви можете отримати одразу, коли на не одразу, <laughs> одночасно ви напишете і точно отримаєте відповідь. Тому підписуйтесь, лайкайте і задавайте питання. Я думаю, що наш е, спіч, наше відео, е, наша розповідь про такі тонкі моменти допоможуть вам стати більш щасливими. На цьому ми закінчуємо і гарного вам життя і розуміння свого життя.